9 квітня у стінах Житомирського державного технологічного університету відбулась зустріч молодіжного активу розвитку області зі студентами. Об'єднання є неполітичним та неприбутковим, працює на громадських засадах задля підвищення іміджу молодіжної політики. На зустрічі зі студентами виступив начальник відділу молодіжної політики департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Віктор Малюта, який наголосив, що влада повинна підтримувати молодь.
Як людина ставиться до молоді, так вона ставиться до свого майбутнього. Тому будь-кому, особливо органам державної влади, потрібно молодь підтримувати у всіх її починаннях. Одним із пріоритетних напрямків роботи Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації є саме підтримка молоді, яка хоче самореалізуватися. Яким чином це відбувається? Є багато шляхів, але от я назву вам декілька. Наприклад, департаментом щорічно узагальнюються документи на премії Кабінету міністрів.
Як наголосив керівник молодіжного активу розвитку області Владислав Савіцький, до лав об'єднання можуть вступити студенти будь-яких курсів та вищих навчальних закладів. Головне – бажання змінювати життя на краще. Голова Житомирської обласної молодіжної громадської організації «21 покоління», при якій був створений молодіжний актив, Віталій Сівко, розповів про соціальні програми та заохотив студентів брати участь у них. Юліана Паранько, Ігор Хлань, Євген Єсаулов, телеканал СК.